Вітаю! З підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного. На майданчику одного з відокремлених підрозділів «Енергоатому» відбулись протиаварійні тренування. Чергова ротація експертів постійно діючої місії МАГАТЕ. На ХАЕС відзначили призерів першого етапу конкурсу професійної майстерності. На передову вирушила вже друга мобільна стоматологія, облаштована за участі колективу ХАЕС. Старт нового сезону учнівського освітньо-профорієнтаційного проєкту «Атомна школа». Про це та інше у продовженні випуску. На майданчику одного з відокремлених підрозділів «Енергоатому» відбулись протиаварійні тренування. Регулярні тренування з ліквідації наслідків потенційної аварії на атомній електростанції мають на меті відпрацювання та узгодження дій підрозділів у випадку надзвичайної ситуації на атомному об'єкті. Як зазначив очільник А Т НАЕК «Енергоатом» Петро Котін, головним завданням тренувань є оперативність і якість реагування. Протиаварійні тренування відбуваються систематично як в межах усієї компанії, так і цього підрозділу. Усі фахівці добре знають, що їм робити, зазначив Петро Котін. Під час тренувань працівниками були проведені спеціальні інженерні роботи з буріння отворів, різки металу та підйому залізобетонних конструкцій за допомогою пневматичного обладнання. Фахівці провели дезактивацію обладнання та спеціальних технічних засобів, а також виконали радіаційно небезпечні роботи з використанням робототехнічних комплексів. МАГАТЕ провело чергову ротацію експертів на українських АЕС. четвертого вересня на Хмельницьку атомну електростанцію прибула нова група експертів постійної моніторингової місії Міжнародного агентства з атомної енергії. Під час наради експерти зустрілися з керівництвом та працівниками ХАЕС. До складу місії входять фахівці, які мають високу кваліфікацію та досвід у галузі ядерної енергетики. Експерти здійснюють регулярні обходи, аналізують дані щодо підвищення рівня безпеки та проводять інтерв'ю з персоналом. Місії Міжнародного агентства працюють на українських АЕС від початку дві тисячі двадцять третього року. Їхня головна мета – моніторинг стану безпеки на атомних станціях в умовах військової агресії Росії. Це важливий елемент співпраці між Україною та міжнародною спільнотою у сфері ядерної енергетики. На Хмельницькій АЕС поповнився парк спецтехніки, що буде залучена до добудови блоків. На майданчик ХАЕС прибули два нових крани для проведення робіт з добудови енергоблоків номер три та номер чотири відповідно до урядової програми з розширення атомних потужностей. Перший автокран Zoomlion використовуватимуть для демонтажу тимчасових конструкцій на енергоблоках. А баштовий, який був розроблений та виготовлений вітчизняними фахівцями, буде задіяний в підйомі бетонних плит і важких елементів перекриття. Кран вже змонтований і наразі проводяться налагодження та передпускові операції. Фахівці «Енергоатому» продовжують активно виконувати ремонтно-відновлювальні роботи щодо підготовки енергоблоків номер три та номер чотири Хмельницької АЕС до подальшої добудови.
Представники організації молоді П П О ХАЕС взяли участь у роботі платформи The Lake of Knowledge, який відбувся на базі реабілітаційного оздоровчого комплексу «Біле озеро». Захід проводився з метою підвищення знань та обміну досвідом серед молодіжних організацій України. Участь у роботі платформи взяв і заступник генерального директора з персоналу Хмельницької АЕС Богдан Шмигельський. Він привітав учасників молодіжного заходу та розповів про те, як колектив хмельницьких атомників з перших днів повномасштабної війни підтримує Збройні сили України. Активна молодь АЕС не лише ініціює удосконалення виробничих процесів, але й реалізовує важливі проєкти з підтримки захисників. Ще однією темою для обговорення стало впровадження заходів безбар'єрності на об'єктах галузі, в ході якого молодіжна спільнота дізналась про реалізацію національної стратегії зі створення безбар'єрного простору на ХАЕС. Завершено перший етап галузевого конкурсу професійної майстерності серед молодих працівників А Т НАЕК «Енергоатом». Представники різних професій змагалися між собою, аби підтвердити свій високий рівень фахових знань та вмінь. Призерів конкурсу було відзначено грамотами від Хмельницької АЕС, а переможці представлять енергетичне підприємство на міжгалузевому рівні. За звання кращого в галузі змагатимуться Михайло Рябченюк, Богдан Квятковський, Богдан Лисак, Назарій Точинський, Руслан Левик, Сергій Клімчук, Артем Черкалін та Олександр Савченко. Для кожного молодого працівника Хмельницької АЕС даний конкурс – це можливість удосконалити свої професійні навички та здобути новий досвід. Також було відзначено призерів та переможців конкурсу наукових доповідей. Найбільше балів здобули роботи Віктора Захарченка та Олександра Бянова. Наступний етап конкурсу відбудеться вже між представниками філій А Т НАЕК «Енергоатом». Колектив Хмельницької АЕС від перших днів повномасштабного вторгнення підтримує Збройні сили України. У співпраці з волонтерами атомники забезпечують придбання та передачу необхідних засобів та обладнання для захисників. четвертого вересня для військових передали вже другий автомобіль, на базі якого було облаштовано мобільну стоматологію. Даний проєкт вдалося реалізувати за підтримки Хмельницької обласної та Нетішинської міської військових адміністрацій, лікарів-стоматологів та колективу Хмельницької АЕС. Працівники ХАЕС знайшли та підготували вантажний автофургон, в якому було змонтовано стоматологічне обладнання, системи автономного живлення та кондиціювання. Крім того, за власні кошти колективу атомників для військових було придбано два тепловізори, сім зарядних станцій, десять квадрокоптерів «Мавік» різних типів, три термінали супутникового зв'язку Starlink, РЕБ, запчастини, військове спорядження, антени, радіостанції та комплектуючі до них на загальну суму у понад дві цілих сім десятих мільйонів гривень. Продовжуємо підтримувати Збройні сили та наближати нашу перемогу. Хмельницька АЕС оголошує набір в атомну школу. Взяти участь у пізнавальному освітньо-профорієнтаційному проєкті, який триватиме з жовтня по квітень, запрошуються учні дев'ятих-одинадцятих класів. Атомна школа ХАЕС відкрита для усіх, хто прагне розвиватися, хоче знати більше та жити краще. Діти матимуть можливість поринути у світ ядерної енергії, отримати нові знання та стати частиною команди ХАЕС. Час, проведений у школі, буде надзвичайно корисним, пізнавальним, насиченим цікавими подіями та позитивними емоціями. Якщо ви хочете стати частиною атомної родини, заповніть реєстраційну форму, яка розміщена на офіційних сторінках Хмельницької АЕС у соціальних мережах.
І до новин спорту. Працівники ХАЕС взяли участь у забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Ця щорічна патріотична традиція вшанування пам'яті воїнів, які загинули під час російсько-української війни, приурочена Дню пам'яті захисників України. За роки свого існування географія забігу розширилась від регіонів України до майже сорока країн світу. Щороку тисячі українців по всьому світу долучаються до об'єднуючого заходу, щоб ушанувати пам'ять тих, хто загинув, захищаючи незалежність і територіальну цілісність України, а також щоб продемонструвати вдячність рідним полеглих воїнів. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!